У повному екіпіруванні та на спеціальних санях для парахокею, сленджах виходить на лід ветеран російсько-української війни Микола Голінькевич. Каже, це його друге тренування. До Вінниці приїхав з села Морозівка Хмільницького району.
Перше <laughs> страшно було, багато разів падав, а сьогодні вже краще, вже трошки навчився.
Каже, класичним хокеєм навіть до поранення не займався. З початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем, обороняв Харківщину. У серпні дві тисячі двадцять третього року під Куп'янськом отримав поранення, внаслідок якого втратив праву ногу. Про секцію з парахокею для ветеранів почув від побратима.
Побратим запропонував, попробуй, що будеш сидіти. Я послухав, приїхав, мені сподобалось легкість. Бо так все тіло напружене, а після тренування легкість. Поки вчимося, буде получатись, буде краще, будемо старатися.
Для Андрія Щербенюка сьогодні п'яте тренування. На війні, розповідає, втратив руку і ногу.
Воював я на Донецькому напряму, поранення отримав під Урожайним літом двадцять третього. Ну, так. Потім лікувався довго, потім реабілітація. Ну і от продовжуємо реабілітацію на полі.
Після розминки Андрій Щербенюк відпрацьовує з тренером відбивання шайби. Ловити поки не може, пояснює, немає спеціального протеза.
Найважче, мабуть, поки нам е, придумати, щоб лучше держалась ловушка на ліву руку. Ми вже майже це зробили. О, тому що воротар без ловушки тільки з одним щитом воно трошки, трошки важко.
Тренування для ветеранів із ампутаціями у льодовому клубі проходять двічі на тиждень. У команді нині четверо хлопців, каже тренер із парахокею Володимир Давидюк. Заняття безкоштовні.
Поки що працюю сам з хлопцями. Е, Нам е, обіцяють, е, е, що дадуть ставку на тренера, який буде офіційно вже працювати з хлопцями. А поки я, хто, всі бажаючі, хто приходять, то я з ними займаюся.
Парахокей – це повноцінний хокей, пояснює Давидюк. Відмінність у тому, що гравці пересуваються на спеціальних санях, следжах. Найскладніше ветеранам навчитися тримати рівновагу.
Перше, чому потрібно навчитись е, хлопцям, це балансування.
І ще потім треба штовхатись руками і цей баланс утримувати.
Спорядження для парахокею дороге, каже Давидюк. Один следж коштує понад тисячу доларів С Ш А. Їх ветеранам безкоштовно надали львівські хокеїсти. Щоб купити інше екіпірування, шукають меценатів. Приїздять на парахокей до Вінниці з різних районів області, каже тренер. Заняття триває годину. Емоціями після ділиться ветеран Андрій Щербенюк.
Після тренування якесь полегшення, підйом, бадьорість. Вроді холод, але ти, виходить, ти аж паруєш.
Щоб створити повноцінну команду з парахокею, потрібно щонайменше шість гравців, каже тренер. Ще двох шукають.
Думаю, у нас усе вийде і будемо <laughs> виходити на мировий уровень змагань.
Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини, Вінниця.